Всім привіт! Мене в зеркало видно? Видно. Ну що, пішов я оновити дані В Л К. Оновив. Завтра з віщами. На стаціонар поки що. Ну, то вже буде видно. Вам пару відосиків ще на прощання зараз знімемо. І на цьому мої полномочия все закончились. Такі пироги. Не будемо о печальном. Якщо ви дивитесь цей ролик, все вже давно сталося. У нас сьогодні нам задонатив флагман напослідочок. Оп. Шок-лідер. Він же хуклайн для карпових монтажів. Свяжемо на, на коробчучка. Так, як ця штука працює, я не знаю, тому я її розберу на куски. Оп. Це у нас двадцять метрів, п'ятнадцять Л Б, шість і вісім кілограм. Нормально, але якщо є чепи-зачепи, то можна взяти звичайний флагман. Це у мене тут беушний шнур намотаний, як бачите, нуль чотирнадцять. Щоб не рвати основну леску, нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять зазвичай використовую. Ну і вам таке на снасті в'яжу. Це взагалі що-то старе, тут шоклідер намотаний. І в'яжу. Отак от, все просто. Не розстраюйтесь. Одматуємо стільки нам надо, наприклад, тридцять, ну, тридцять це багато. І в'яжемо невеличку петельку. Це безотходне производство, так сказати. Оп. Петелечка получилась. Обрізаємо її без лишнього навіть. Клац і готово. Силіконову резиночку флагман я не взяв, вона в машині осталась. Ну, в мене десь були оці самі резинові штучки замість неї. Тримаються довше, але повторно ж я їх не використовую, з гачка вже не знімеш. Та й трубочка, мені здається, краще, вона все-таки прилипає те, що треба. Такс. Надо було, наверное, макролінзу начепити, ну я думаю, і так нормально, все готово. Гачки зазвичай можна використовувати Owner восьмий номер, хоча бажано би шостий. Десятка вже мілковастий, пішов би на весну. Нам Овнера задонатили. Якщо пам'ятаєте колись. Не тільки Овнера, бачите, шнури є. Поганять би вас на щучку, але вже в наступному житті. А це ось красавець. Овнер, кіцюня.
Зашибісь. Але ви пам'ятаєте, в когось запас хаябузи єсть. Ніколи не думав, що мало взяв і весь використати не встигну. Беремо нашу ниточку, тут бусинка і гачок продіваємо на бусинку. До речі, всі снасті я в'язав вам на продаж на цьому гачку, а значить, вони по ціні якості були вне конкуренції. Так, стоп, я, мабуть, не оттуда вас заводю, да, не з тої сторони. Тренди називається, Владік, тренди побільше. Запориш снасть. Оп. Туго пішло. Ще ніхто, значить, не проштрикував. Я перший. <laughs> Еть. Зазвичай є лінієчка, але ми відміряємо на глаз, тому що глаз у нас алмаз. От так от. Тим більше резиновими стопорками потім можна підігнати. Беремо другий край і продягаємо ззаду в вушко. Клац. І проскочило. Далі оборотиків п'ять шість в одну сторону на глаз. І так само двигаясь до, от цев'я до жала і в обратну, чи цей, двигаясь в обратну сторону, стільки ж десь оборотів. Плюс-мінус, хтось ділає десять, п'ять, шість хватає. І заново продіваємо ззаді в петелечку. От і все. Монтажик, можна сказати, готовенький. Нам би ще не завадили лінтяєчки. Я б їх пошукав, їх нема. Але зазвичай, ви знаєте, моє улюблене — це термоусадочка. Відрізати. Тут ще й були різні розміри. Відрізати стільки треба. Флагманським чик-чирик ножничками. Продягаємо. Оп. Натягуємо. Це ми, здається, півторушку взяли трубочку. Далі треба нагріти на чайничку і за цей самий, ви поняли, легенько загнуть. Ага, лінтяйок повен запас. Одне, одне время ділав на лінтяйках. Тому, ви знаєте, я ледачий, тому знімемо трубочку, вона нам вже не пригодиться, мабуть, ніколи. І загонимо лінтяєчку. Оп. Лінтяйка все-таки це лінтяйка. Я їх навіть повторно використовував. От і все, монтажик готовий на раз-два. І лінтяєчку можна зняти, поцепити на другий гачок, якщо швидко збираєте снасть. Цих самих я вам в комплект в подарок ложив. Стопорки у нас немерено. Ух, секундочку. Так, що далі? Далі нам знадобиться дробіна, якої я під рукою не бачу. А ні, є. Зазвичай я використовував нуль двадцять шість.
Так, зуби мої зуби, хоча стільки вам жить осталося. Щас прижмем. Порядок. От і все, монтаж майже готовий. Далі улюблена кормушечка ріка. Нам знадобиться для всіх абсолютно підписників. Я в'язав на бистроз'ємному монтажику. Бистросйомничок. От така от загагулінка. Те, що треба. Теж треба товстий шнур знайти. Бажано нуль п'ять, нуль п'ятдесят, в даному випадку нуль шістдесят п'ять. Протягуємо в кормачок. Оп, готово. Далі дважды продіваємо в быстросъемничок. Делаем три-чотири оборотика. Виводимо обратно вниз петелечку. І затягуємо. І в житті ні, одне, ні разу ніде нічого не розв'язалось. Оп. Далі вверху делаем двойну петелечку, затягнули флагманськими ножичками тупими одрізали. Готово. Далі осталось все це поженить, посватать, так сказати. Одміряємо стільки нам надо, бува на короткі поводки короп клює, бува на длінні. Ну, допустимо, на глаз алмаз у мене отак. Звичайну петелечку, резиновий отводик. Це із длинних, зазвичай я на сантиметр коротші ставлю. Беремо шило. Оп. Продіваємо і женимо кормушку. Оп. З гачечком. Далі вже ви знаєте, або моя, мій любимий резиновий горох, сюди дві штуки одівається, або дві кукурузини, або один попапчик. І один попапчик десятий виставляє його ідеально жалом вниз. Дробінка стопорить і в роті в коропа виравнює при покльовочці. От так от ось. Допустимо, це губа коропяча, дивіться, тягнеться, оп. І порядок, як я казав, за нижню губу, без остатка. От така от снасточка. Смотаємо її в пакетик і відправимо підписнику. <laughs> І, і так триста раз повторить. Ви знаєте, снастей я в'язав непомірно. Було діло. Може, іще пов'яжемо, не знаю. Але це вже буде зовсім інша історія. Що ж, в наступному відео, яке зніму через п'ять хвилин, я вам розкажу, як зв'язати снасть на карася, яку я теж розсилав підписникам постійно.
Всі, майже всі розходнички, ниточки, шнурочки. Цю штуку теж можна замінити дешевим флагманським шнуром, як я вам казав, якщо, якщо не багаті. Але це вже зовсім інша історія. В наступному відео я розкажу вам, як зв'язати точно таку ж снасть, але вже на карасика, яка перетягала немерено кілограмових карасів в Херсоні і по два двісті доставала. Такі пироги. Що ж, повторюсь, на все це добро силочки в описі. Не розстраюйтесь, я особо не розстраююсь, вже переболіло. Все буде добре. Що ж, всім пока і до зустрічі в наступному, дай Бог, не последньому відео на воді.